Чого сьогодні не вистачило для перемоги?
Досить просте питання. Голів не вистачило. У нас були моменти. Е, На жаль, дуже важко нам даються реалізація цих моментів. В першій грі досить велику кількість моментів ми створили, і в цій теж у нас було декілька нагод. На жаль, не можемо витиснути поки в забиті м'ячі. Е, Ключовим вважаю програні дуелі один в один і підбори всередині. Дуже багато ми їх е, про- програли. Десь це було одним із ключових, де ми, де ми можливо, помилилися. Я вам скажу, що сценарій йде минулорічного е, показника. Е, Ми важко чомусь входимо в сезон, але я вірю в свою команду, я знаю, що ми виберемося з будь-якої ситуації.
Поруч зі мною Роман Гнатів, наставник команди «Скала дев'ятнадцять одинадцять». Романе, ваша команда сьогодні впевнено перемогла. За рахунок чого?
Ну, сьогодні можна сказати, що, скоріш за все, за рахунок от самовіддачі, характеру, десь, ну, я не скажу, що ми переграли по грі, бо важка була гра, але вдалося нам реалізувати свої моменти. Ну і якщо Ужгород не забив, значить перекрити їхні сильні сторони, за рахунок чого вони могли нам забити гол.
Е, коли ви готувалися до Ужгорода, перш за все, на які е, елементи їхньої гри ви звертали увагу, е, якою була ця підготовка?
Ну, дивіться, команда в них добре підібрана, в кожній ланці є свої лідери, починаючи від от Ільчук, центральний захисник, в середині Мере, три нападника, хороші, хороші якості. Тобто когось сказати, що ми до когось одного поприділяли більше уваги, ні, просто треба було, то, що я казав, сильні сторони зіграти, не дати нападаючим, то, що вони вміють робити, забивати голи, десь не дати вільно отримувати м'ячі всередині, починати атаки. Тому, може, десь трошки перелаштувалися на гру в середньому блоці в захисті. Ну і ну, воно виправдало та тактика сьогодні.
Е, наступний матч домашній проти Буковини два. Е, чого очікуєте від цього матчу? Які взагалі е, у «Скали» амбіції на цей сезон?
Ну, очікуємо важкої гри, тому що ми знаємо, команди двієчки та молоді хлопці грають, які амбіційні, які хочуть доказати в першу чергу керівництву, щоб їх замітили і вперше взяли хоча б навіть для тренування. Плюс в них одна заявка, не виключено, що хтось з першої команди може дати тим, кому там треба ігрова практика. Тому якби точно не, нема такого, що ми от собі вже можемо розслабитися, приїжджає Буковина. Абсолютно ні, тому будемо налаштовуватись на них е, на повному серйозі. А по задачах, задача від гри до гри е, прибавляти однозначно, бо е, все-таки в нас вимоги більші, ніж сьогоднішній. Результат – це добре, звичайно, результат – це на кону, але хочеться більш цікавішої гри.
І ігри на перемоги, то, що приносить задоволення, воно очки, відповідно, чим більше виграєш, тим ти вище там, от, в турнірній таблиці.